Друзі, вітаю вас в цей день, п'ятнадцятого червня, субота. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі. Будуть хороші новини сьогодні, традиційно, як завжди, будуть і не дуже. Ну, на жаль, так ситуація складається, живемо в умовах війни. Складні і важкі часи, але неодмінно через них пройдемо і вийдемо ще сильніше, я в цьому впевнений. Але перед тим, як розпочати, будь ласка, підпишіться на мій канал. Бачите, що тенденції і показники на каналі такі, що багато із вас, хто дивиться, не підписується. Але, будь ласка, зробіть це для підтримки україномовного YouTube. Так само коментуйте, пишіть побажання, будемо все обговорювати в традиційних недільних стрімах. І хто бажає, ставайте спонсором так само цього каналу, буде, буду вдячний. Розпочну із того, що стартував саміт миру у Швейцарії, сто учасників, як повідомила швейцарська сторона, це держави, міжнародні організації, які представлені, так само відправили своїх повноважних представників. Є і високе представництво, є делегації міністерські, а є і посланники. Ну, відповідно від того, які держави визначилися. Але близько ста учасників. От президент прибув вчора в супроводі еф вісімнадцять Hornet, які його супроводжували швейцарські військові літаки задля безпеки. Ну і очікується зараз обговорення, дебати. Буду так само відслідковувати і вас, звичайно, інформувати про події, що відбуваються, про заяви, про, про те, чого очікувати, які тенденції, які, скажімо так, що говорять в кулуарах, тому що я там сам не фізично, але інсайди традиційно маю і, звичайно, про них буду так само розповідати вам. А, що можна сказати? Знаєте, що дуже багато було висловлено, і Путін вийшов із заявою, я її вчора розбирав і пояснив, що це все означає, чому це сказано, чому це зараз такі інструменти інформаційно-маніпулятивного впливу. Бо розумієте, зараз же ж ситуація так склалася, що Захід, ну, скажімо так, проявив певну жорсткість в плані того, що все ж таки дали нам право бити по території Росії, зброя якось активніше, санкції застосовані проти Мосбіржі, клірингового дому. Зараз, правда, не можуть їх погодити Європейський Союз, а важливо, щоб ще ж і Європейський Союз долучився до цих розширених санкцій. От, але там є позиція Німеччини по деяких пунктах. Ну, от, важливо, щоб вони долучилися до цього, щоб це жорсткіше вдарило по Росії. Але от, здавалося б, ну, не вдається досягати цілей військовим шляхом, мав би десь Путін свою риторику змінювати. Але він її змінює частково, бо якщо прослідкувати, вона в нього то частково така так звана примиренческа, от, менш агресивна, то знову таки агресивна. Я думаю, що ось ці заяви, крім того, що це такі, знаєте, намагання демонструвати впевненість, попри все, що дивіться, у нас сильна позиція, ми все одно будемо диктувати умови за столом перемовин, все одно мають Росію чути, все одно мають виходити із того, що Росія має мати певні здобутки, інакше жодного припинення війни і настання миру просто неможливо, як це постійно там артикулює Путін, інакше не може бути. Ну, зрозуміло, що це накидання ось цих умов, зрозуміло, що це намагання демонструвати впевненість, коли умови складаються, то не дуже, насправді, і тиск, тиск на Захід – це ось такий тиск на Захід маніпулятивний, щоб багато оглядачів, експертів, медіа почали говорити про те, що ну якщо так, якщо така ситуація, то в принципі, можливо, варто і сідати з Путіним про щось говорити, шукати якісь точки дотику, можливо, треба виходити на перемовини і так далі. І ось цей трек, розумієте, попри недолугі і неприйнятні умови Росії, які, очевидно, не будуть прийняті, це зрозуміло, але якісь тенденції до того, що пошук майданчику до діалогу ведеться. Тобто вони, в принципі, вони, вони існують, власне кажучи. Я зараз про це розкажу детальніше з посиланням на публікацію в The Economist, як намагаються шукати з різних боків. Ви знаєте, що з різних сторін, ви знаєте, що і Ігор Жовква, заступник голови Офісу президента, сказав, що зараз буде створена позиція тиску на Росію, якщо партнери більше підтримують, якщо будуть сприятливі умови, то в майбутньому на осінь це, можливо, саміт, на якому буде присутня вже і Росія. Тобто вже а, про це говорять. А, ну, зараз я скажу про The Economist, що вони пишуть. От, але, а, власне кажучи, щодо впевненої позиції Путіна, вона, звичайно, безпідставна в переважній більшості, за виключенням того, що щось йому дає можливість так почуватися, і щось це не тільки, скажімо так, намагання зламати Захід в першу чергу, бо Україну, український народ він зламати не може, це очевидно. Тому Росія буде грати і намагатися зламати Захід, а Україну буде намагатися хитати зсередини. Я скільки про це говорив, зберігайте пильність, не ведіться, будь ласка, на різні вкиди, провокації. Треба все спокійно обдумувати, з критичним мисленням, зважувати за, проти, розуміти, що дійсно на війні немає тільки чорного і білого, бувають різні моменти. Ситуація, оцінювати зважено, дуже обережно, не вестись на ось ці всі вкиди, які час від часу у нас лунають, дезінформаційні кампанії і тому подібне. Виважено.
Бо Росія розхитує. І вони хочуть зламати єдність Заходу. Ну, Росія хоче перемогти не просто на полі бою, а вони хочуть перемогти в зовнішній політиці, в нав'язуванні своєї точки зору, створення іміджу того, що вони сильні, того, що все ж таки Росія здатна перемогти, і краще домовлятися зараз, інакше потім будуть, буде пізно і наслідки будуть складніші. От як вони думають. Але що ж може, ну тут казатися, ані бить. Але позиція Путіна з точки зору його такої бравади, а, ну вона може бути не зовсім безпідставна, тому що вона, я маю на увазі з точки зору довгої війни, тривалої і так далі. Тому що, попри все, попри тиск, який Захід чинить зараз і почав робити і на Китай, і це дуже добре, але от е, є така інформація не дуже приємна для нас і для Заходу. А чому? Тому що Захід мав би цей сигнал сприйняти теж. Я зараз поясню. От Блумберг. Інтерв'ю для Блумберга дав міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік. І от що каже Шин Вон Сік, що ка ен де ер могла доправити до Росії не менше десяти тисяч морських контейнерів, всередині яких чотири і вісім мільйона артилерійських снарядів, майже п'ять. Очікується, що Путін прагнутиме більш тісної співпраці з Північною Кореєю у сфері безпеки, особливо в галузі військових постачань, а, значить, таким, таких як артилерійські снаряди, які необхідні для того, щоб отримати шанс на перемогу, вважає південно-корейський урядовець. Це а, Блумберг. А, так, і а, з посиланням на Радіо Франс Інтернешнл посилається на Блумберг. І, е, крім того, Пхеньян доправив Москві десятки балістичних ракет, ка ен де ер активно фінансує ракетну галузь. Загалом, за словами Шина, витратили близько одного мільярда доларів, значить, ну і планується. А Росія ж допомагає ка ен де ер у галузі технологій з розробки розвідувальних супутників, що теж вартувало би задуматися Заходу, що там за лаштунками може бути і Китай, який благословляє цю співпрацю або щонайменше спостерігає, і взагалі, що це становить виклики, небезпеки і ризики для Сполучених Штатів і усього світу. І цю співпрацю потрібно блокувати. Ну і а, зараз обговорюється майбутній візит Путіна до Пхеньяну, який має відбутися, і багато ЗМІ говорить про те, що це може бути вже наступного тижня. Варто очікувати. До цього Путін був в Північній Кореї лише у двохтисячному році. І з Кім Чен Іном він не зустрічався, він зустрічався е, із попередником Кім Чен Іром. Ну і е, ну, Кім Чен Ін мав так поїздку до Росії, ви знаєте. Е, тому Власне кажучи, ситуація така, що, в принципі, ми бачимо чотири і вісім, майже п'ять мільйонів снарядів. Уявіть собі, це величезна цифра. І якщо тенденція буде така, що вони будуть зберігати постачання і будуть далі ці контейнери йти, на додаток до того, що буде виробляти Росія, то, звичайно, проблем в артилерії з артилерійськими снарядами у Росії не буде взагалі. От взагалі вони зможуть підтримувати вогневу міць, в принципі, а, ну, скажімо так, а, настільки, наскільки їм буде потрібно. Ось, власне кажучи, така ситуація. Чи є там за лаштунками Китай? Думаю, що так. Тому, скажімо, ми бачимо, що Іран, Північна Корея, Китай, ну такі країни, вони зберігають вірність, вони продовжують підтримувати Росію, і в якийсь момент їхній тил є рішучішим, їхній тил є а, дещо таким нахабнішим, і він є більш організованим. Тому, чому я кажу про те, що це сигнал до Заходу? Це сигнал і до нас збільшувати виробництво, наскільки можливо, але і до Заходу, що тил має бути забезпечений, що вони мають виробляти більше, фінансувати більше, постачати нам більше. Саме завдяки тому, що ефективність снарядів західних, саме завдяки тому, що технологічність, інноваційність західної зброї краща і дає можливість нам діяти, ми можемо розраховувати на те, що фактично ми можемо бути кращими в цьому. Але для цього потрібно тилове забезпечення. І безумовно, що хотілося б читати новини про те, що мільйонами постачання йде снарядів в Україну, підтримує наш вогневий вал, тому що за таких умов контрбатарейну боротьбу буде вести важко. Тоді потрібно, звичайно, і дрони, що і робиться, і потрібна авіація, яка має бити по скупченню сил і засобах ворога, знищувати артилерію. Бо з снарядами боротися це зрозуміло, що можна, знищувати склади, де вони знаходяться, але ефективний спосіб – це знищувати артилерію, це контрбатарейна боротьба і це удари дронами. Те, що й роблять наші сили оборони, з розумінням того, що, а, ну, скажімо, з розумінням того, що потрібно це знищувати. Ось така інформація, є над чим задуматися. Ось так Північна Корея підтримує Росію у значній кількості. І, безумовно, це впливає на поле бою, і, зрозуміло, це впливає на ось ці заяви Путіна, і, зрозуміло, це впливає і на Захід. А тому що Захід рахує. Вони рахують постійно, розумієте? На жаль, прагматичний, іноді цинічний підхід, за яким бачать цифри, бачать обрахунки і далі, в принципі, вкладають. Ага, скільки отримала Україна снарядів, скільки тут артилерії, скільки у ворога і так далі. Не завжди це спрацьовує, бо ми побачили, що Україна розвінчувала багато міфів російських. Важливо розвінчати і цей, але розвінчання можливе тільки через збільшення постачання зброї.
І це так само важливо, тому що це впливає на ситуацію і е, на полі бою. Треба розуміти, це впливає і на ситуацію з тим, яка буде переговорна позиція безпосередньо е, в майбутньому. Бо ось, наприклад, Китай закликав Росію і Україну піти на зустріч один одного. Це сказав заступник постійного представника Китаю при ООН Ген Шуан. І він сказав, що зброя може покласти кінець війні, але не принесе е, тривалого миру. Китай закликає сторони конфлікту продемонструвати політичну волю, піти на зустріч один одному і як можна швидше почати мирні перемовини, щоб досягнути припинення вогню і покласти край бойовим діям. І е, він сказав, Ген Шуан, що позиція Китаю е, послідовна, чітка, і пояснив, що Пекін буде, значить, відстоювати об'єктивний підхід до ситуації, яка склалась. Також сказав про те, що, значить, він відкинув інформацію про те, що Китай щось постачає, значить, Росії. Ну, зрозуміло, що це все буде відкидатися, зрозуміло, що Китай ніколи не визнає, от, але технології подвійного призначення і, скажімо так, те, що постачається для виробництва, це зрозуміло, що може бути. А, ну і тим часом, щодо перемовин, видання The Economist написало матеріал, такий е, великий, аналітичну статтю, як вони люблять, доволі непогано пише Economist завжди, що кінець дві тисячі двадцять четвертого року найімовірніший час для початку переговорів між Україною та Росією. Можливо, вони почнуться пізніше. Анонімне джерело, дипломат, назвав виданню такі фактори, які визначатимуть час та умови припинення вогню. Ситуація на полі бою, здоров'я Путіна, ну, без цього ніяк, це очевидно, подивіться тільки на його заяви, і підсумки американських виборів. Кінець цього року є найранішою, найближчою датою початку переговорів, а можливо і набагато пізніше, зазначає The Economist. Особливих проривів від швейцарського саміту видання не чекає. Джерела заявляють, що успіху саміту заважає максималізм Зеленського, чиї амбітні ідеї не завжди реалізуються. Ну от вони це називають максималізмом. Тобто позиція президента України по відстоюванню національних інтересів, а по тому, що ми вимагаємо справедливого миру на підставі міжнародного права, а називається максималізмом. А як інакше? Навіть коли ми підходимо і підійдемо в майбутньому допустити до перемовин, які можуть передбачати хоч незначні, але поступки з українського боку, якщо таке уявити, бо такі сценарії теж треба уявляти і розуміти, які б вони для нас неприємні, безумовно, не були.
Але завжди треба підходити з максималістської позиції, для того, щоб отримати якомога більше і витиснути якомога більше для нас і в наших національних інтересах. Тому це правильно, коли є максималістська позиція. Так, зрозуміло, на Заході не всім це подобається. Так вони можуть мати інший підхід. Безумовно, і ми з вами теж про це говорили неодноразово, я вам розповідав, що на Заході є різні зараз підходи. В тому числі і ті підходи, і голоси тих, хто буде говорити про те, що треба шукати точок дотику і компромісів з Росією, вони чим далі і чим ближче до осені і до кінця року, тим більше вони будуть зростати, тим більше ми їх будемо чути. Це теж треба розуміти, і нам треба до цього готуватись. І нам треба готувати план і на ці випадки. Так само це на сьогоднішній день очевидно і а, зрозуміло. Але, ну так, з максималістської позиції, і ідеї не завжди реалізуються. Ну, побачимо, як будуть реалізовані цього разу. Для цього потрібна західна підтримка. Для цього треба, щоб Захід поділяв ці ідеї, заразити їх цими ідеями в хорошому сенсі. Тоді вони можуть бути реалізовані. І тут зрозуміло. І при цьому високопосадовець західний вважає, що хоч саміт і допоможе підтвердити українські умови припинення війни, але погляди вже починають звертатись до альтернативних переговорних платформ, можливо, вже цієї осені. Потенційні посередники Саудівська Аравія і Ватикан. Ну, дійсно, про Саудівську Аравію говорять все більше, давайте визнаємо, і візит туди президент України Зеленський здійснив так само, і активність є, і очевидно, що і говорять про те, що наступний саміт восени так само може відбутися мирний в Саудівській Аравії, про це пишуть медіа. Тому що фігурує Саудівська Аравія досить часто в повідомленнях недаремно, і йде пошук. Зрозуміло, що нашу правильну максималістську справедливу позицію, яка виборюється на полі бою, виборюється за цінності, за ідеали, яку виборюють прекрасні, чудові люди, які, на превеликий жаль, і гинуть, і Україна проходить горнило битви цієї важливої, екзистенційної, цивілізаційної. Зрозуміло, що не всі далеко можуть поділяти зараз саме продовження цієї боротьби і шукають шляхи. І не всім може подобатися формула миру зараз українська, тому що, бачите, вони вже говорять про альтернативу. Головне, щоб це не була китайська альтернатива. А все ж таки, для чого альтернатива? Давайте обговорювати український мирний план, ну, на базі того, що є. Вносити корективи, якщо потрібно, так, звичайно, це, можливо, доведеться. Так само, ми виходимо з максималістської позиції, але десь вона може коригуватися, виходячи із реалій, які можуть складатися. Тому що така позиція партнерів, і повірте, те, що пише Економіст, я схиляюсь до того, що воно так і є, ну, володіючи інформацією інсайдерської певної зі своїх джерел.
Але все одно Україна відстоює свою позицію. Хоча, знову ж таки, ми бачимо, що це не дві тисячі двадцять третій рік, зараз десь почали говорити про те, що це можливо на осінь, ну, на кінець дві тисячі двадцять четвертого, реалістичніше на дві тисячі двадцять п'ятий, але багато чого буде залежати від поля бою, безумовно. Тому що як буде розвиватись війна, чи ми, якщо ми скотимось в позиційну фазу і не зможемо здійснити прорив, хоча, хоча я вам скажу, сигнали для прориву теж є, я в цьому сенсі оптиміст, і, і ми зможемо здійснити а, прорив безпосередньо, ну, скажімо, на фронті, через удари по Криму, через удари по півдню, по лівобережжю, поширити плацдарм там, просунутися, активно нанести ворогові втрати. Це, це є цілком можливий сценарій за умови постачання, постачання а, нам стабільного від наших партнерів, а це ще Ікс, тобто, попри угоди про безпеку, зрозуміло, вони є, і це позитивно, хороші новини, але все ж таки постачання наших партнерів важить, як, яка буде, ну, здоров'я Путіна так, безумовно. Ну і, власне кажучи, ситуація, міжнародна кон'юнктура, яка буде складатися, як Захід буде реагувати. А якщо, звичайно, війна піде в позиційну фазу, то голосів за пошук, значить, припинення вогню, перемир'я, не миру, не на путінських умовах, звичайно, а виходячи з української позиції, вони будуть, їх буде звучати все більше і все частіше. Треба це розуміти. Буде прорив, будуть удари, будуть збитки для Росії, буде сильна переговорна позиція, зможемо нав'язати всі ці умови а, далі Росії. І Захід буде активніше постачати. Ось такі реалії, які є, побачимо. Все ще вирішується на полі бою. От з чим не варто поспішати, це із тим, що давати точну оцінку, бо багато що вирішується на полі бою, і від того, як ситуація буде розвиватися, залежатиме і кінець року, і початок наступного, і обговорення, і пошук діалогу, і, і, і перемир'я, і припинення вогню, яка це все безумовно витає в повітрі, і цього заперечувати неможливо. Але вирішують українські воїни. Зараз український народ багато що творить історію, від цього залежить, що ж буде далі. Тут прогнозувати важко, можна лише сказати, що тенденції вони такі намічаються до пошуків діалогу через посередників, зрозуміло, але є. Але вирішується ще на полі бою. Тим часом Німеччина передала Україні пакет підтримки, допомоги, десять танків «Леопард А один» і е, боєприпаси, двадцять гусеничних Б М П «Мардер» і боєприпаси до них, два зенітно-ракетних комплекси «Айріс-Т Ес Ел Ем» і другий «Айріс-Т Ес Ел Ес», протиповітряна оборона, три реактивні е- системи «Хаймерс», які вони купили у Німеччини, броньовані інженерні машини «Дакс», броньована ремонтно-евакуаційна машина Евакуаційна машина Берген Панцер два, чотирнадцять машин, чотири машини розмінування, шістнадцять паливнозаправників, боєзапаси, човни. Завжди так само є, бачите, нас підтримують для операцій по Дніпру і на півдні, щоб не забувати, стрілецька зброя та інше. Ну що ж, і там ще є а, снаряди артилерійські, які передали двадцять одна з половиною тисяч. Небагато, але ж такі, такі пакети вони даються постійно, це ж не раз на півроку, на щастя, і від різних країн. А Нідерланди, за підсумками Рамштайну, нам закуплять сто п'ятдесят два міліметри. Знайшли ще, бачите, ще є, значить, на складах для радянського зразка артилерії снаряди. Аж на понад триста мільйонів євро, а шістдесят мільйонів євро вони закуповують і віддають нам на дрони. Теж потрібно і теж важлива підтримка. Тим часом НАТО а, зараз у всіх видах Збройних сил п'ятсот тисяч людей в НАТО, які перебувають у стані високої готовності, сказав генеральний секретар НАТО Столтенберг. Ну, тобто, фактично, такий серйозний контингент. Ну, це такий сигнал, я думаю, Путіну про те, що НАТО готується, збільшується кількість сил швидкого реагування, про те, що є бойова готовність, про те, що є навчання. Ну, відповідно, така тенденція, що вони готуються до війни, якщо це буде необхідно. Ну і Столтенберг відкинув пропозицію Путіна щодо України і не вважає її мирною, тому країни НАТО продовжуватимуть надавати військову підтримку Україні. Ось це так само дуже важливо, це потрібний меседж. Ну, це те, що треба говорити, що потрібно так само чути. Головне, щоб за цими словами були реальні дії і ця допомога надходила. Ситуація в енергетиці. Ви знаєте, що час від часу я говорю про це, але з точки зору саме безпеки, тому що я вважаю, що енергетика – це сектор оборони і безпеки. Він забезпечує економіку, але це енергетика. І, і будуть хороші новини на кінець, тому дочекайтесь, будь ласка, тих, хто додивиться. От мені дуже сподобалась заява голови правління НАК «Укренерго» Володимира Кудрицького, який, знаєте, збиває ось ці всі зараз прогнози, бо у нас з'явилось зараз багато повідомлень, то депутати, то експерти, що взимку світла не буде п'ятнадцять-двадцять годин, двадцять чотири, сімдесят дві, тижнями будемо сидіти без світла, ой що буде, ой що несеться. Зрозуміло, що це хороший спосіб зайти в якісь там новинні, мабуть, повідомлення і заявити про себе тим, хто дуже хоче це зробити, хоче туди вірватися, але не знає як, ну через це можна завжди, ніж просто через системну працю, тривалу репутацію, аналітику і так далі працювати. Так от, Кудрицький каже, що подібні прогнози зараз робити недоцільно, оскільки яким буде стан енергосистеми до зими, передбачити важко. І за його словами, це залежить від низки факторів. Російські обстріли, їх наслідки. А, ніхто не знає, які пошкодження нас чекають найближчі місяці. І те, з яким парком енергоблоків а, на теплових і гідроелектростанціях ми підійдемо до осінньо-зимового періоду. Очільник Укренерго додав, що є сценарії, за яких а, наслідок інтенсивних обстрілів відновлення енергетики буде утруднено. Також є оптимістичні сценарії, коли все вийде відновити, обстріли або атаки не будуть такими успішними, як раніше. І вдасться побудувати частину генеруючих потужностей, щоб трохи пом'якшити дефіцит. І він каже, що ніхто не знає, що буде насправді, не треба людей зараз лякати. Я вважаю, що це теж правильно, як і у війні, знаєте, робити довгострокові прогнози. Вирішується на полі бою. Ми можемо говорити про тенденції, можна говорити про якісь, звичайно, що не треба розраховувати на те, що ситуація поліпшиться одразу. Раз, і ми все поліпшили. Ні. Але, власне кажучи, і прогнози. Тому от тим, хто читає багато, от правильно, послухайте от Кудрицького, це от абсолютно зараз правильна оцінка ситуації, як на мене. І я вдячний за таку позицію. І хороші новини на завершення, як я і обіцяв. сімдесят безпілотників. сімдесят безпілотників а, атакували авіабазу Морозовськ в Ростовській області. Про це повідомив очільник ГУР Кирило Буданов в коментарі для The War Zone. сімдесят безпілотників, як зазначив а, пан Буданов, Dragon і Splash. Вони атакували Морозовськ в Ростовській області напередодні. Зараз і з'ясовується, скільки могло бути ушкоджено літаків. Є е, зйомки з супутника. Ці знімки демонструють, що є сліди влучань і сліди пожеж. Більше того, пробитий ангар, де могло перебувати щонайменше два-три літаки Су тридцять чотири, і вони, ймовірно, з високою долею вірогідності пошкоджені. Так само на місці, де знаходилися, де були удари, знаходилося щонайменше п'ять літаків Су тридцять чотири, зараз їх там немає. Яка їхня доля? Є інформація, що шість літаків загалом могли бути ушкоджені, бо вони знаходилися в радіусі дії дронів. Це дуже потужно, це дуже потрібно. Якщо ця інформація підтвердиться, це ну, така неймовірна, потужна операція, яка заслуговує на серйозну повагу і подяку. І сімдесят дронів, уявіть собі, якщо ми можемо атакувати аеродроми ворожі, запускаючи по сімдесят дронів, значить ми рухаємося в правильному напрямку, значить ситуація цілком хороша, значить у нас є перспективи, значить наше головне управління розвідки, Служба безпеки, Збройні сили, Сили оборони України, всі підрозділи, які задіяні в цих діях, ну, роблять таку неперевершену роботу, і ці спецоперації на території Росії точно війдуть в окрему таку главу, знаєте, сучасної цієї історії російсько-української війни. І крім того, ворог не зрозумів в ході перших атак, які були кілька місяців тому, що їм не варто користуватись Морозовським, ну треба їх звідти відганяти, треба їх звідти викурювати, щоб вони не знахо-, не базували свої літаки і не вилітали для атак Донеччини кабами. Хай роззосереджуються, хай створюють, ідуть в максимально невигідні умови, ідуть на аеродроми, які їм незнайомі, падає ефективність вилітів, пілотів, інженерно-технічного персоналу і так далі. Тому це дійсно хороші оптимістичні новини. Побільше дронів і головне подвоювати, потроювати і переносити війну на територію ворога. Дякую, бережіть себе і слава Україні!